Смачна вечеря, ситний сніданок або корисний перекус. Шинка відмінно підійде у всіх випадках. Але якщо склад купленої в магазині шинки не завжди вселяє довіру, можна приготувати її самостійно. Це не так складно, як може здатися на перший погляд. Ми розповімо про всі нюанси. Від вибору м'яса до правильної нарізки готової шинки. Як вибрати м'ясо для шинки? Для приготування шинки зазвичай вибирають свинину, віддаючи перевагу шиї або свинячому окосту. Підійдуть також лопатка або грудинка. Вибір часто залежить від того, яку ви віддаєте перевагу шинку. З лопатки вона вийде пісної, з грудинки – більш жирної. Якщо ж вирішите купити окіст, беріть нижню частину. По-перше, у верхній зазвичай багато хрящів і сала, а по-друге, її важко нарізати. Готувати шинку найкраще зі свіжого охолодженого м'яса. Розморожене не дасть такого смаку і аромату. Як підготувати м'ясо? Перед запіканням потрібно помістити м'ясо на обробну дошку, обов'язково вгору тією стороною, на якій більше жиру, і гострим ножем зробити ромбовидні надрізи. Вони повинні бути приблизно 0,5-1,5 см глибиною, відстань між надрізами близько 3-5-4 см. У центр кожного ромба потрібно вставити гвоздику для смаку і аромату, не забудьте вийняти її перед подачею на стіл. Якщо ви не любите гвоздику, можна використовувати шматочки сушеного інжиру. Під час запікання в духовці інжир карамелізується і створить смачну скоринку. Також для посилення смаку і аромату шинки можна додати будь-який вид перців – білий, чорний, червоний, коріандр, італійську суміш трав. Як приготувати глазур для шинки? Перед тим, як відправити майбутню шинку в духовку, потрібно приготувати для неї глазур. Інгредієнти: коричневий цукор, склянки мед 2 стл, ананасовий сік 2 стл, гірчиця 1 стл. Спосіб приготування: 1. Ретельно перемішати цукор, мед, гірчицю і ананасовий сік в каструлі. 2. Поставити на повільний вогонь і, помішуючи, дочекатися, поки цукор повністю розчиниться. 3. Дати охолонути. Якщо ви любите експериментувати, можна спробувати і інші поєднання, наприклад, коричневий цукор і сою або кленовий сироп і гірчицю. Після того, як глазур охолола, потрібно відокремити від неї третину обсягу, а решта відставити в сторону. За допомогою пензлика для тіста ретельно промазати м'ясо глазур'ю, простежити, щоб вона потрапила в усі надрізи, через 5 хвилин промазати майбутню шинку ще раз. Як правильно готувати шинку в духовці? Перед приготуванням шинки в духовці форму потрібно викласти алюмінієвою фольгою. Обов'язково класти м'ясо вгору тією стороною, на якій більше жиру. Під час запікання він буде танути і поливати майбутню шинку, збігаючи з боків. На дно форми перед запіканням можна вилити півсклянки білого вина, щоб шинка не прилипла. Замість вина можна додати воду або м'ясний бульйон, потім потрібно прибрати м'ясо в духовку, попередньо розігріту до 180 Час приготування залежить від розміру шматка м'яса і наявності кістки. Шинка з кісткою запікається з розрахунку 20-25 хвилин на 0,5 к, а без кістки 30-35 хвилин на 0,5 к. Кожні 20 хвилин шинку потрібно поливати глазур'ю і м'ясним соком, але будьте дуже обережні з глазур'ю. Цукор може почати горіти на поверхні м'яса до того, як воно буде готове. Потрібно стежити за кольором, періодично заглядаючи в духовку, якщо шинка стає темно-коричневою або чорною, м'ясо слід накрити фольгою. Після приготування потрібно дістати шинку з духовки, полити соком, накрити фольгою і дати постояти як мінімум 15 хвилин, перш ніж починати нарізку. Це розм'якшить м'ясо і дасть йому час приготуватися до кінця. Як правильно нарізати шинку? Правильно нарізати шинку теж мистецтво, особливо якщо вона з кісткою, що радять професіонали, правила нескладні. 1. Спочатку паралельно кістки потрібно відрізати дві скибочки з одного боку шинки, щоб створити плоску стійку основу для різання на обробній дошці. 2. Покласти шинку так, щоб вона спиралася на основу, міцно утримуючи її виделкою, зробити вертикальні надрізи перпендикулярно кістки, починаючи з вузької сторони і рухаючись до більш широкої. 3. Потім зробити горизонтальний надріз уздовж кістки, щоб відрізати скибочки. Як правильно зберігати шинку? Готову шинку слід тримати в холодильнику при температурі 4 С і нижче. Якщо шинка з кісткою, вона буде зберігатися до 2 тижнів, а якщо без кістки, протягом тижня. Приготовану шинку можна заморозити, у морозилці вона зможе зберігатися до 2 місяців. Потім процес заморозки почне впливати на смак і якість. Розморожувати шинку теж потрібно за правилами. Робити це при кімнатній температурі небезпечно. Верхні шари розморозяться досить швидко і стануть відмінним живильним середовищем для бактерій, тоді як центр м'яса буде все ще заморожений. Правильніше за все покласти заморожену шинку на блюдо і прибрати на нижню полицю холодильника, щоб вона відтавала повільно, в залежності від величини шматка це займе від 4 до 7 годин. Інший варіант розморожування у воді. Для цього шинку потрібно покласти в водонепроникний пакет і замочити в холодній воді. Такий варіант заощадить час. Кожні півкіло м'яса зажадають приблизно 30 хвилин.